Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо два варіанти чудових, смачних та корисних сніданків. Перший варіант нашого чудового сніданку готується прямо в тарілці. Для нього нам знадобиться 2 столові ложки з гіркою подрібненого насіння льону і 150-180 мл води, в залежності від консистенції, яку хочете отримати. Далі нам знадобиться 1 або 1,5 стиглого банана. Розминаємо його виделкою та поєднуємо його зі льном. І на завершення додаємо пів чайної ложки льняної олії. Я також додам шматочки полуниці. Наш перший варіант сніданку вже готовий і можна смакувати. Для приготування другого варіанту нам знадобиться 200 мл молока та чайна ложка какао. Перемішуємо та нагріваємо на невеликому вогні, але тільки щоб підігріти. Тепер додаємо подрібнений льон за смаком. Всього 2-3 чайні ложки, не більше. В кінці додаємо підсолоджувач або мед. Сюди також за бажанням можна додавати і шматочки фруктів, і ягоди. А для дитини можна додати печиво. Але і сама по собі страва неймовірно смачна. Спробуйте приготувати, ви залишитесь задоволені її смаком. Ось такі два чудові сніданки ми з вами приготували. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, міцного здоров'я, натхнення, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!